Продовжуємо розглядати злиті завдання НМТ з математики 2025 року. Завдання від 17.05. Завдання на перебор варіантів. Подивіться, будь ласка, у нас є 4 тематики для посилання нашому адресату конверта і 2 кольори цього конверту. Тому я не сторонник формул, я за розуміння. Якщо нам треба розіслати 4 тематики в різні наші країни, різним адресатам, це означає, першому адресату у нас є 4 різних вибори. Коли ми вже першу листівку відіслали, у нас залишилося 3 вибору тому варіанту, тому ми пишемо 3, на вже третьому адресату 2 і останньому, що залишилось, що залишилось. Оскільки ми одночасно все це виконуємо, тому використовуємо правило добутку і все ці числа перемножуємо. Але для кожної листівки тематики у нас є конверт жовтого або синього кольору. Тобто додається, що для першого варіанту, там де 4, у нас ще є два варіанти, або синій, або жовтий. Так само і тут. Тобто для кожної листівки є два вибори конверта. Це означає, знов ми одночасно все це робимо і то, і то, і то. Тобто теж множимо. Результат, коли ми перемножимо 4 на 3 на 2 на 1, це буде 24. Коли ми множимо 4 рази двійку само на себе, це 16. І знов ми повинні результати помножити, тому що ми все це робимо одночасно і для того, і для того. Якщо ви чуєте сполучник «і», використовуємо правило множення. Тому 24 помножити на 16 буде 384. Ось стільки способів є відправити наші листівки адресатам. Підпишісь, щоб не загубити наступні розбіри завдань НМТ з математики 2025.